Друзі, привіт! Перший раз буду збирати такий монтаж з гачка, от такого грузика та силікону. Можливо, хтось вже так робить, але для мене це буде вперше. Так, дивіться. Так, зберу, а потім подивимося, як він буде в нас поводитись в воді. Мені цікаво саме, як він буде падати донизу. Я цю штуку купив, цей грузик купив на аліекспрес. Мені дуже стало цікаво. Зважив його, він важить десь два грами. Тобто це буде монтаж. Спочатку надіну, надіну на гачок резину, гуму. Це буде монтаж, скоріш за все, на щуку, тому що ну, два грами на судака це, мабуть, буде замало. А от на плавну, плавну гру на щучку, мені здається, це буде супер. Так. Ну, можна було трохи далі, так? Можна було трохи далі, але ну, я залишу так. Дивимось, беру цей грузик, він, по-перше, зроблений спеціально так, щоб він не, ну, не виліз назад. А по-друге, ще мені підсказали, можливо, можна відкусити, і тим самим ми зробимо його трошки легше. Але два грами я не знаю, куди ще легше. Так, я його заводжу в резину під гачком. Видно вам? Має бути видно. Перевага такого монтажу, дивіться, його взагалі не видно. Перевага такого монтажу, що нема в нас оцієї от з краю цього свинця. І, можливо, приманка буде більш така, ну, як сказати, більш схожа на щось дійсно живе. Він трошки став тут тугіший. Дивіться, як класно вийшло, чудово. Так, і це ще одну мою улюблену резину хочу також, а потім дві вже пустимо поплавати. Так, отут в мене має вийти гачок. І гачок я роблю, щоб він йшов зверху приманки, щоб знизу було місце для цього монтажу. Так. Хоп. Так, ні, все, все-таки трохи далі запущу, щоб лише вушко було видно. Дивіться, якщо резина буде злітати, тому що ж на джигу в нас є юбка, яка тримає силікон, так? А тут хтось скаже, що може злітати.
Так, якщо буде у мене злітати, я беру кембрика, кусочок від дроту якогось, і натягую от сюди, сюди на гачок. І тоді резина не злітає. Це якось я потім покажу. Так, ця резина трохи вужча, але я сподіваюсь, там ще є місце для цього грузика. Так, хоч би не порвати. Мабуть, спочатку краще все-таки гачком якось робити їй дорогу, щоб вона йшла туди, куди потрібно. Бо от зараз я відчуваю, що одна стінка тоненька, а інша товстіша. Ну, дивіться, все, все-таки сховалось. Ну, ця не така гарна вийшла приманочка. Це треба, мабуть, з досвідом воно прийде. Так, тепер я це роблю на е, застібку. Ну, це повідець наш з флюра, наприклад, так? Так, трохи хвилююся. Все якось не так в руках. Так, зараз дивимося тоді, як вона буде у нас плавати. Дивіться, яка гарна вийшла. Дуже-дуже гарно. Нічого спереду нема взагалі. Почнемо. Так, трохи в цій банці, звичайно, поганенько видно. Навіть мені, не те, що вам. Зараз я другу спробую взяти. Не набагато краще я знайшов. Але що я зрозумів, те, що якщо у вас приманка має таку форму, що... Ну, тобто, що я хочу сказати, груз маленький, два грами, і на падінні хвостик не дуже грає. Ну, от на цій приманці її треба трохи сильніше виводити. А ось на іншій зараз спробую, там хвостик грає, ну, він трохи тонкіший, то він грає краще. Можливо, він на падінні буде краще грати. Зараз подивимось. Так, цей грає краще. Погано, що щас, зараз... Так, зачепився хвістом. Погано зараз вже маленька крига стоїть, тобто зараз я не перевірю. Але на щуку воно буде працювати суперськи. Дуже цікавий монтаж, хочу спробувати його на практиці. Має працювати, нема спереду нічого, щоб заважало, лише маленький гачок. Виглядає теж непогано. Дякую вам за перегляд, будь ласка, лайк і підписка.